Мої вітання всім. Етер «Ранку вдома» триває. І зараз до нас приєднався PR-директор Work точка U A Максим Пилипенко. Сьогоднішня тема нашої розмови – це активізація шахрайства, що набуває на ринку праці України. І тому е, наші спеціалісти нам допоможуть відповісти на деякі запитання і запобігти тому, щоб стати жертвою шахраїв. Максиме, скажіть, будь ласка, що це за шахрайські схеми і як ви їх вже виявили, і в яких галузях вони найчастіше трапляються?
Ем, окей, дякую за питання. Я, мабуть, перш за все розкажу передумову, основу, на якій ці схеми і виникли. До повномасштабного вторгнення на ринку праці було на сайті Work точка ua в районі ста тисяч вакансій. У березні кількість вакансій впала в п'ятнадцять разів до шести тисяч. При цьому кількість відгуків шукачів на вакансію, вона зросла в п'ять разів, тобто попит на роботу збільшився. І, звичайно, в умовах, коли бізнеси перестали працювати, і одна із можливостей була, де можна знаходити роботу, це дистанційна робота. І от якраз на цьому і намагались зіграти шахраї. Ми помітили по аналізу ринку праці, що кількість, частка шахрайських вакансій на загальному фоні, вона зросла, і, відповідно, люди бачили такі вакансії частіше, які ми визначили три основні, якби, напрямки, за якими були ці вакансії. Перше – це шлюбні агенції. Суть їх полягає в тому, що наймають співробітників, вакансії називають як оператор чата або перекладач, зокрема на англійську мову. Суть полягає в тому, що співробітники такі спілкуються від імені українських дівчат із іноземцями, які хочуть познайомитися, і в цих розмовах, вони відбуваються на спеціальних сайтах, іноземець платить за таке спілкування. І суть полягає у витягуванні як можна більшої кількості грошей у іноземців. Друга схема – це стрімінгові майданчики. Вакансії, які називаються модель, блогер, стрімер. У вакансіях прописують, основна умова – це бути харизматичним, вміст, вміти добре вести себе на камері. І ця вакансія полягає у спілкуванні на спеціальних майданчиках у вигляді як блогер, ніби потрібно себе вести, і Схема, за якою йде заробіток, це коли глядачі донатять кошти за той контент, який створює співробітник. По суті, це не є вакансією у прямому значенні цього слова, і це для більшості людей просто витрачання часу і на пошук, звичайно, якісної роботи. Третя схема, яку ми помітили, це так звані криптошахраї. Це компанії, які працюють, називають, що вони працюють у сфері фінансів, аутсорсингу, консалтингу, публікують, публікують вакансії менеджер по роботі з клієнтами, менеджер з продажу, аккаунт-менеджер. Суть полягає в тому, що такі співробітники телефонують по базі начебто клієнтів, які співпрацювали з криптовалютою, і е, ці співробітники просто е, виманюють е, кошти у українців, в тому числі іноземців, для того, щоб е, ці люди інвестували кошти у криптовалюти. Звичайно, що такий інвестор кошти свої потім не отримує, а це просто шахрайська схема з витягування коштів. Отак, якщо коротко розказати про ці три схеми, які ми побачили.
Тобто за цими трьома схемами людей наймають на роботу без жодних підписаних документів, гарантій, да, передоплат, авансів і так далі. І ці люди не тільки е, стають учасниками шахрайської схеми, виходить, то вони і допомагають е, витягувати ці гроші.
Е, так, на до моменту, коли людина приходить на співбесіду, зовсім не зрозуміло, про що буде йти мова.
Угу.
Ці схеми шахрайські, вони викриваються вже на, ну, коли людина приступає до роботи. І так співробітника також втягують у е, нечесні е, справи.
Угу.
Е, відносно того, чим е, заманюють ще такі е, псевдороботодавці, вони зазвичай роблять дуже привабливі вакансії, оскільки кандидати, яких вони шукають, зазвичай це один і той же портрет кандидата. Вони пишуть, що можна працювати від вісімнадцяти років, досвід роботи не обов'язковий або беруть навіть з мінімальним, гарантують навчання, вказують навіть більше, що проводять акції, пройди співбесіду і отримай там дві тисячі гривень відразу. Тобто ти ще нічого не заробив, тобі треба просто пройти співбесіду, і ти отримаєш дві тисячі гривень. Наступне, вони вказують такі речі, як можуть вказувати, як піца, суші за рахунок компанії. Наступне – це конкурси для співробітників із розіграшу дорогоцінних речей, таких як айфони, комп'ютерна техніка. Тобто показують, що тобі навіть працювати не потрібно, а ти просто відгукнись на цю вакансію і отримаєш все.
От. І ще що ключове, це, звичайно, зарплата. Вказують дуже великий розбіг, наприклад, від п'яти тисяч гривень до ста тисяч гривень у вакансії. І, звичайно, що для людини, яка не володіє досвідом, яка не знає, що відбувається на ринку, і коли бачить такі привабливі умови, звичайно, реагує. Але в основі виявляється, що це все-таки шахрайська схема.
Що робити, якщо ви зрозуміли, що ви стаєте учасником шахрайської схеми? Ви не погодилися, але ви пройшли співбесіду, да, і сказали, там, мені потрібен час, щоб подумати. Що робити?
Тут потрібно, перше, це завжди перевіряти, що це за роботодавець. Достатньо зайти в інтернет і пошукати, що пишуть про цю компанію. Дізнатись якомога більше інформації у цього менеджера, з яким е, спілкуєшся. Найважливіше, що людина тут втрачає, це свій дорогоцінний час і свої, скажімо так, е, свій час і свій ресурс психологічний на те, щоб спілкуватись. Бо ми розуміємо, що зараз умови в країні складні, і людина хоче якомога швидше знайти роботу, тому важливо вмикати критичне мислення і перевіряти на те, наскільки цей роботодавець, він чесний. Якщо все-таки ви пройшли співбесіду і зрозуміли, що це шахрай, потрібно поскаржитись то, тому майданчику, де ви знайшли цю вакансію, а також припинити спілкування і перейти, сфокусувати свою увагу на фокус якісної роботи, яка а, приведе до необхідної цілі. І потрібно чітко розуміти, що безкоштовний сир буває тільки в мишоловці. Якщо є відчуття, що тебе заманюють цікавими подарунками і великими зарплатами, потрібно в першу чергу критично подивитися на це і зрозуміти. Запитати у знайомих, запитати у того ж самого майданчика, де знайшли цю вакансію. І люди обов'язково, ну, підскажуть і зрозуміють. Треба розуміти, що чесні роботодавці, вони, ну, завжди відкрито про себе говорять і надають всю необхідну інформацію.
А скажіть, будь ласка, ну от на сайтах як Work точка U A і на інших майданчиках, де можна шукати роботу, ну зазвичай там є якийсь ем, е, фільтр, да, для самих роботодавців, які надають вакансію, розміщують. Е, чому ж вони все ж таки потрапляють на ці майданчики? Як їм вдається обманювати саму платформу?
Так, ми видалили вже більше шестисот вакансій і видалили роботодавців цих.
Як вони можуть проходити на, на сайт? Вони зазвичай реєструються як звичайні компанії. Вони можуть знаходити юридичні особи, ФОПи або ну, інші форми організації бізнесу і під їх іменами реєструються. Таким чином обходять систему. Але наша служба модерації знаходить і, скажімо так, розуміє, як вони намагаються обійти систему, і всі ці фільтри застосовують для того, щоб відсіювати ці компанії. Ми наразі, як я вже говорив, вже видали понад шістсот вакансій і спілкуємось із колегами по ринку, передаємо їм наш досвід для того, щоб весь ринок праці почистити і зробити його максимально якісним, тому що в умовах, які є зараз в країні, якість вакансій для людей важливіша, ніж дохід від нечесних роботодавців.
А взагалі, складні часи – це найкраща пора для шахраїв, я так розумію.
Скажімо так, складні часи, вони полягають у чому? Перший момент в тому, що пропозиції роботи стало менше, хоч ринок праці зараз і відновлюється, він уже понад п'ятдесят тисяч вакансій, це половина від довоєнного рівня, але все-таки пропозицій роботи менше, ніж було. Другий момент – це той стан, в якому знаходяться люди, і стан цей емоційний. І діяти раціонально, діяти логічно може бути складно, тому е, дуже важливо людям допомагати і все-таки е, фільтрувати ринок праці, е, прибирати з нього нечесних роботодавців, залишати тільки якісні вакансії, щоб людям ну, допомагати е, знаходити роботу у роботодавців чесних, які розвивають свій бізнес, розвивають економіку України.
Дуже дякую і дуже дякую за ці відповіді. В нас на зв'язку був PR-директор платформи Work точка U A Максим Пилипенко. Ми говорили про активізацію шахрайських схем щодо пропозицій стосовно роботи. Будьте пильними.